Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую на заняття з математики, на якому ми будемо розв'язувати приклади на додавання та віднімання з грошовими одиницями. А почнемо ми з прикладів на додавання. Перший приклад. До однієї гривні додати одну гривню в сумі буде складати так, дві гривні. Це паперова купюра. Можна ще позначити суму монетою у дві гривні. Наступний приклад. До двох гривень додати одну гривню. В сумі буде становити так, три гривні. Суму можна позначати не тільки монетами, а можна ще купюрами. Ось такими. В сумі буде становити три гривні, якщо взяти три однакові купюри. Суму три можна позначити ще так. Взяти купюру дві гривні та додати одну гривню монеткою. Буде три. Або ще взяти три однакові монети по одній гривні. Наступний приклад. До п'яти гривень додати одну гривню в сумі буде становити так, шість гривень. Сума шість у вигляді монеток. А ще можна взяти три однакові купюри по дві гривні, а в сумі буде шість. Можна взяти три однакові монетки по дві гривні, ось такі. Сума також буде шість. А ще суму можна записати ось так, у вигляді монетки в п'ять гривень та купюри одна гривня. Спробуємо розв'язати приклади на віднімання. Від шести гривень відняти дві гривні буде дорівнювати так, чотири гривні. Можна взяти інші грошові одиниці, купюру дві гривні та монетку. А також чотири однакові монетки по одній гривні. Або ось так. А ось іще приклад. Від семи гривень відняти три гривні буде так, чотири гривні. Які ще можна взяти грошові одиниці? Так, дві монетки по дві гривні. А ще чотири монетки по одній гривні. А які грошові одиниці використали ще? Дуже добре. А тепер спробуйте самостійно розв'язати приклад на віднімання, ось цей, та на додавання. А відповіді надішліть мені. Якщо відразу не вийде розв'язати приклади, попросіть допомоги у дорослих. Зробіть це обов'язково зі справжніми грошима, як купюрами, так і монетками. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!